Там, де трамвай оцей на Поділ ходить.
Да. Короче, щось я літом.
Красива жінка незаміжня стоїть, задумавшись у метро. В її очах печаль колишня, а на вустах журби тавро. Друзі, доброго вам всім дня! Сьогодні 29 грудня 2023 року. І я зрозуміла, що якщо сьогодні я не зніму відео і не розкажу трішки про прочитане, про яке я ще не розповідала, то я вже просто цього року навряд чи на щось інше згоджуся. Невеличкий спойлер. Мене захопило нове хобі – в'язання. Я собі зв'язала цю кофтину. А ще я завела TikTok. Боже, страшне. Таке там відбувається, таке там відбувається. Я лишу своє посилання, якщо буде бажання, підписуйтесь на TikTok, тому що там буде ось все. Там буде в'язання, там буде біг, там буде спортзал, там будуть просто якісь життєві ситуації, тому що YouTube буде існувати тільки для книг. А от TikTok я зрозуміла, що я зможу там комбінувати от абсолютно все. Ну і, звісно, в YouTube в мене будуть тільки певні влоги. Сьогодні день червоної помади, день в'язаних светрів, день червоного намиста. Хотіла сказати, що ось цей светрик – це в'язаний гачком. Я колись в'язала, в мене було дуже... Ну, в мене є декілька речей, які є зв'язані, деякі з них я носила. Ось, і якось воно, знаєте, трішки забулося. А ось це дуже класно знімає тривогу. Просто ти сидиш і просто так стає аж легше. Ти можеш сидіти у ванні, гандонити просто цих козлів сусідських і в'язати і таким чином прибирати тривожність. Або фарбувати губи червоною помадою. Кажу, цю націю нічого не має зламати. А ми перейдемо до огляду книг.
Він буде зовсім коротенький, тому що мені хочеться розказати про те останнє прочитане, що в мене було прочитано, повз мій блог, що я читала про кількості пікапів, звісно, це показують ті книги, які майже не війшли туди. Дзвінка, у мене туди війшла дзвіночка. Книга, яку я дуже сильно не хотіла, щоб вона закінчувалась. Книга дуже мила, книга дуже резонуюча, книга піднімає суспільні теми, піднімає тему українізації, виживання українських громадян, виживання загалом українського мовного простору, починаючи ще з часів, коли Україна була не незалежною. Питання незалежності таке дуже хибке, все відносно, але все ж книга дуже класна. Я вболівала за головну героїню Дзвінку, мені дуже сподобалось це ім'я, страшенно сподобалось це ім'я. Мені страшенно сподобалась головна героїня, мені сподобалась її позиція, і вона мені дуже багато чого нагадувала з мого дитинства. То, коротше, ви знаєте, ця книга в мене просто в таких... Нагадаю, що ця книга про дівчинку, яка народилася в Одеській області. Вона народилася десь орієнтовно в 1980 році. І як вона проходила шлях життя в Україні, в Одесі, в Києві, чим вона займалася, що робило її оточення, як вона виживала в своєму оточенні, тому що вона жила в Одеській області серед такої різних національностей, українців, гагаузів, молдаван, і спілкувалася українською мовою. Тут можна багато чого знайти, того, що може пов'язувати з українським селом, з українськими традиціями, з прекрасною бабусею, яка тебе нагодує, дасть пораду і скаже дуже багато класних, приємних речей. Неймовірно, просто дуже неймовірно. Мені не хотілося, щоб вона закінчувалась, обожнюю головну героїню. І Ніна Кур'ята просто... Друга книжечка, яку я прочитала, ви знаєте, я її прочитала Ширлі Джексон «Привиди дому на пагорбі», я її прочитала дуже швидко. Як на мене, цю книгу не можна читати не швидко, але я її читала тільки у світлі години. <laughs> Я трохи сцикло, <laughs> чесно зізнаюся, тому що деякі моменти мені було читати страшно. Це моє перше знайомство з автором. Мені здається, що я взагалі на цьому каналі дуже часто говорю про... Це моє перше знайомство з автором. Легко читається, дуже класно читається, ти не можеш відірватися. Це наче в свій час, як я прочитала, ще будучи в школі Дена Брауна «Код да Вінчі», коли ти постійно у вирі оцих всіх подій, тобі постійно треба це все було пізнавати, дізнаватися і знати, що там відбувається. Хочу придбати її другу книгу «Ми жили у замку». «Привиди дому на пагорбі» – ця розповідь про будинок, Куди приїжджають декілька людей, які вивчають як паранормальні явища різні. Один з них науковець, інші ті люди, які колись в своєму житті щось таке надприроднє спостерігали. І, звісно, власник, якому вже в спадок дістався сам будинок. Це готика, це дуже красиво, коли будинок оточений лісом, оточений галявинами, він величезний, він стародавній. Дуже багато присвячується місця архітектурі, можна насолодитися цим будинком. І так як кожен якийсь старий будинок, він містить свої таємниці і свої якісь різні схованки. А ви знаєте, стосовно паранормального, що інколи це паранормальне саме знаходиться у нас в голові. І від цього ця книга трішки стає більш моторошнішою, тому що ми себе самі можемо накрутити достатньо сильно, що, можливо, там чогось такого і немає. Так от, я вам дуже рекомендую її прочитати. Типу, вона якби таке підосіннє читання, але я певна, що взимку теж дуже сподобається. І третя книжечка, яку я теж читала, я вже не могла не стриматись, щоб її не прочитати, тому що Джон Стейнбек «Про мишей та людей». Так, 110, саме 110 сторіночок, але від книги неможливо було відірватися, тому що Стейнбек, він так класно описує атмосферу Америки. Я обожнюю атмосферу Сполучених Штатів в книгах. Я страшне обожнюю Стейнбека, я полюю за його книгою «На схід від Едему» українською мовою. Друзі, якщо раптом ви в когось десь побачите, що продається «На схід від Едему», будь ласка, напишіть мені куди завгодно, о котрій годині ночі. Я дуже хочу знайти цю книгу. Я прочитала «Грона гніву». Це просто це сімейна сага про кризу в Сполучених Штатах і як люди рухались на захід славнозвісною трасою, яка з'єднує схід і захід Сполучених Штатів, і як вони намагалися виживати саме в депресивні часи Сполучених Штатів. Це книга про кукурузні поля, це книга про різні кашкети, про пекуче сонце, про штани з підв'язками, про кукурудзяні хлібці. Сам смак, сам атмосферу він вміє дуже гарно передавати. І коли я відкрила уже, я, мабуть, «Грона гніву» читала років 2 назад, і коли я відкрила «Про мишей та людей», вона малесенька на 110 сторінок, але тут стільки всього є напхано. Тобто, знаєте, це начебто ти не встигаєш з'їсти сендвіч, поки ти вже дочитав цю книгу. В даній книзі розповідається історія двох друзів, більш метикуватого одного і іншого з певними особливостями.
які намагаються вижити в цьому світі, знайти якусь свою долю, знайти роботу задля здійснення своєї мрії. В них от є така маленька мрія, і вони намагаються все зробити для того, щоб її здійснити. Ви знаєте, така трішки трагічна, смішна і, ну, можливо, де-не-де сумна історія про долю людей. Про таку типову долю людей, які от описані саме в цій книзі. Це такий коротенький огляд на прочитані книги. Я вже навіть і не скажу, коли я саме їх читала, тому що я збиралась зробити якийсь загальний підсумок, потім у мене були влоги про читання. І зараз в мене бажання більше навіть знімати не про прочитане, а більше знімати щось якби про влоги, саме обирати якусь таку книгу і читати її от в режимі онлайн, в якомусь влозі, і відразу ділитися своїми емоціями. Тому що, от що мені подобається, тому що коли я прочитала Стейнбека, у мене було повно емоцій, мені хотілося поділитися. Коли я прочитала Ширлі Джексон, у мене було купа емоцій, мені треба було поділитися. А коли вже ти після даних книг уже читав інші книги, і ну, трішки забувається саме не то, щоб епізод, а такі свої відчуття. Тому я якось так налаштована, дуже серйозно налаштована, вести такі трішки як влоги. Якщо мене, звісно, не захопить хобі в'язання, тому що я вже купила собі декілька ниточок. <laughs> Так що, якщо довго не буде відео на каналі, то я десь сижу і заплутана вся нитками, укутана вся нитками з голови до ніг і щось собі в'яжу, типу такого. Друзі, я вам дуже дякую, що ви додивилися до кінця. Я вдячна, що ви підписуєтесь на канал. Будь ласка, якщо підпишіться на канал, прокоментуйте, щоб вам більш цікавіше було бачити на моєму каналі режим влогів чи просто режим оглядів якихось книг, тому що формати різні, і мені хочеться знати, що саме найбільше цікавить. Типу такого. Бажаю вам всім гарного, мирного дня. Цілую, люблю, обіймаю. З наступаючими святами! Хай ці свята принесуть багато ваших задоволення багатьох ваших особистих потреб і задоволення однієї нашої спільної потреби. Тепер точно цілую, люблю, обіймаю.